Так, я не соромлю, що я знаходжусь на даний момент в Польщі, працюю, допомагаю своїм близьким, матері, чим можу, тим допоможу. Але зараз натикнувся на такі коментарі, як мені там говорять: повертайся в Україну, сикун, іди воюй, туди-сюди. Але зараз листав TikTok і хочу показати вам одне коротке відео, щоб ви зрозуміли військові, за кого військові воюють. Дивіться до кінця відео. Приємного просмотру, але думаю, що неприємний просмотр буде цього відео. Дивимось. Зараз відкриваємо. Дивимось. Я його зразу сохранив, щоб не згубити це відео.
І мені похуй, скільки вас, блядь, залишиться, розумієш нахуй? Якщо слухати мене не будеш, тобі пізда. Я і так, блядь, тебе зараз шатаю нахуй. Гімно, ти де, блядь, був? Навчався, студент, підарас. Ти де?